Доброго дня! З вами знову канадський Марк, і сьогодні я в Сан-Альберті. І хочу поговорити про дуже цікаву тему. Хочу поговорити про менталітет, про різницю між канадійцями і українцями. І це справді дуже для вас допоможе вам зрозуміти трошки, як канадійці думають і як вам себе поводити в загальному, і щоб, можна сказати, влитися в цю колію, влитися в це канадське життя трошки швидше, трошки легше. Тому не пропустіть, додивіться до кінця і собі просто насолоджуйтеся, як то кажуть, цією природою і цим прекрасним містом Сан-Альберт. Якщо вас цікавить Сан-Альберт, я вже робив одне відео про Сан-Альберт, я його лишу внизу в описі під цим відео, щоб ви собі подивилися. Якщо вас цікавить, я можу сюди приїхати і вам ще більше познімати трошки, бо тут стільки всього є цікавого, і це одне з найкращих таких маленьких містечок взагалі навколо Едмонтона і в загальному в цілій Альберті одне з найкращих по всіх статистиках. Тому ставте вподобайки, щоб я побачив, що ви хочете, і я обов'язково це зроблю. Хочу нагадати зразу, що спонсором сьогоднішнього відео є BCU Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансова кредитна організація, яка допомагає всім українцям, які зараз приїжджають по програмі CUAET, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки і більше. Вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо і допомагають фінансово Україні і допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Всі посилання залишу внизу під відео і переходьте, вони вам допоможуть. Дивіться, як тут гарно в Сан-Альберті. Бачите, який тут гарний квартирний комплекс з цегли повністю. І тут дуже спокійно, подивіться, які тут гарні ліси, все повністю. І люди тут часто досить собі гуляють, ходять, тут дуже безпечно і спокійно. Бачите, які тут гарні різні приватні особнячки і такі райончики спокійні, спальні, зовсім тишина. І дивіться, які гарні великі ялинки. Сьогодні такий прекрасний день, сьогодні плюс 6. І це вже майже підходить кінець січня, уявіть собі. Ви всі, багато з вас завжди мені казали: о, ти знімав ці всі відеоролики, мінус 31, мінус 32, і нащо та Канада, кому ця Канада потрібна? Та подивіться, як сьогодні тепло. Та цілий січень, якщо чесно, навіть не був холодний, і сніг вже не падав десь, може, місяць так нормально не падав. Так що, повірте мені, це зима, це дурниця, тут то можна пережити, прижитися без проблем. І я дуже часто люблю приїжджати іменно в Сан-Альберт, бо тут дуже багато парків, тут взагалі дуже гарно гуляти, спокійно. І місто якось відрізняється загальному від цілої Канади. Я не знаю, як це пояснити. Тут дуже позитивом, дуже так чути позитивом. І я завжди сюди приходжу і завжди собі тут люблю погуляти. І сьогодні ще маю таку можливість з вами всіма собі переговорити.
Хочу поговорити про два вагомих пункти, чим відрізняються канадійці від українців. В першу чергу я хочу поговорити про одяг, а в другу чергу я хочу поговорити про повагу до старших або повагу до молодших і в загальному, як тут це все працює. Тут в Канаді ніхто зовсім не звертає увагу, як ви виглядаєте, що ви вдягаєте. Чи ваш, наприклад, канадський гусак, ви знаєте про цю фірму, це дуже, як то кажуть, дорога фірма зимових курток, чи у вас просто якась проста куртка, така як в мене, наприклад, Reebok. І ніхто на це не звертає уваги, всім, як то кажуть, на це повністю по барабану. І навіть якщо ви прийдете на роботу чи в офіс якихось порваних, як то кажуть, штанах трошки, чи якась пляма у вас там буде, чи навіть деякі люди приходять в піжамі на роботу, ви собі просто не можете це переставити, тут дуже багато і часто такого є. Дуже багато людей ходять навіть в магазин, знаєте, їм так, вони такі, їм так, як то сказати, не то, що вони ліниві, їм просто пофіг на те, що інші люди думають. І вони собі навіть в піжамі, наприклад, неділя, вони встали, пішли в піжамі в магазин, прийшли назад і вже вдома. Звичайно, всі це не роблять, але це можна побачити, це можна замітити тут в Канаді. І тому я вам зразу скажу, не переживайте там, що ви якийсь там одяг не візьмете з собою чи ще щось. Тут ніхто на це не дивиться, це не є зовсім важливо. Тому в тому плані канадійський менталітет відрізняється від українців, тому що ми, як українці, ми завжди хочемо виглядати гарно, щоб все було в нас випрасовано, чистеньке все було, гарно пахло, все підходило гарно одне до одного, розумієте, одяг. А тут в Канаді на це зовсім не дивляться. І повірте мені, як ви тут поживете трошки довше і часто, ви це зрозумієте самі, і вам навіть буде трошки легше. Звичайно, я це не підтримую, я завжди вважаю, що людина повинна виглядати гарно і за собою дивитися, але просто деколи можна собі дозволити не переживати так. Якщо, знаєте, переживати кожен день за це все, то часу не вистачить просто в Канаді на своє власне життя. Другий пункт дуже цікавий і також дуже важливий. Це як відносяться тут, наприклад, 18-річний до 60-річного. Чи є тут якась повага, чи є тут якась, знаєте, якесь таке, як в нас в Україні, що якщо ви молодший, то ви повинні говорити на ви до старших, ви повинні їх поважати. І ви самі розумієте прекрасно, мені це вам не розказувати.
Тут в Канаді все працює зовсім по-інакшому. Наприклад, якщо 60-річна особа якось не так відноситься до 18-річного, то 18-річний буде так само відноситись до 60-річної особи. І ніхто на це не звертає взагалі увагу. Тобто, якщо ви, наприклад, прийдете на роботу, тут досить популярно, що навіть 60-річний швидше привітається з 18-річним, ніж 18-річний привітається з 60-річною особою. І, наприклад, тут я працюю на роботі, де я бачу мільйон-мільйон разів, де, наприклад, 22-річний мій працівник, з яким я працюю, говорить на рівних з 50-річним дядьком. Тобто, що це означає? Що вони є друзі, вони фактично на одному рівні, вони спілкуються на одному рівні, ніхто себе не вважає вищим або нижчим один від одного. Чому? Тому що дуже важливо в Канаді повага, взаємоповага. Якщо людина поважає людину просто як за те, що вона є людина, то ніхто не дивиться, чи вона старша, чи молодша. І це дуже-дуже добре, тому що я вважаю, що кожна людина має право на свою думку, і кожна людина є індивідуальна. І треба поважати людей, треба завжди до кожної людини підходити з повагою. Ну, якщо та людина не буде вам назад віддавати цю повагу, то чому ви із-за того, що ви молодший, просто повинні з тою людиною вітатися? Тобто, в принципі, це такий менталітет, це канадський менталітет. І якщо ви тут поживете довгий час, то ви це зрозумієте більше, про що я зараз спробую вам розказати і пояснити. Наступне, про що я хочу поговорити, це статус. Статус, наприклад, чого? Наприклад, в Україні, якщо ви маєте крутий Мерседес, чи круте Audi, чи BMW, чи Porsche, то ви вважаєтеся, як то кажуть, крутими. Тут в Канаді, чи ви маєте Porsche, чи ви маєте Toyota 90-го року, ніхто на це не звертає увагу, повірте мені. Все робиться просто персонально для себе. І якщо людина дійсно може дозволити собі таку машину, вона собі її купує. Але ніхто не купує машини, щоб, знаєте, повимахуватися, показати, що він такий крутий, що в нього такі гроші є, що та машина така класна. І в Канаді в загальному переважно самі канадійці, багато канадійців рентують, орендують квартири, орендують хати, і більшості власників нерухомості якраз є іммігранти. І іммігранти завжди між собою більше, як то кажуть, пробують цим статусом, як то кажуть, рівнятися. Тобто хатами, в кого більша хата, в кого менша хата, або машини тут взагалі не ходять. Розумієте, так як в Україні більше досить так популярно, хто має яку крутішу машину, тут більше, можна сказати, в деяких ситуаціях, і то дуже мізерних ситуаціях, Статус проявляється хатами. Але тут ніхто за це не переживає, і самі канадійці зовсім за це не переживають, і ніхто не пробує, знаєте, як то кажуть, вимахуватися або бути крутішим від когось іншого. Всі просто хочуть пройти свій нормальний робочий тиждень і потім на вихідних собі вдома посидіти, полежати на дивані, подивитися телевізор або посмажити, як то кажуть, таке барбекю, тобто бургери, і поїсти свої бургери з сім'єю, і собі не переживати, взагалі не брати нічого до голови. Більшості канадійців навіть не усвідомлюють, наскільки вони щасливі, що вони народилися в Канаді і мали такі можливості з самого дитинства піти, отримати канадійську освіту, стати, як то кажуть, на ноги і мати можливість жити досить так високо і, можна сказати, ніколи не знати біди. Але проблема в багатьох канадійців, що вони просто не хочуть йти вчитися, і за того, як то кажуть, багато з них застрягають на таких роботах. Не всі, звичайно, не всі, але є така категорія людей, і є інша категорія людей так само. Але от іммігрантів тут дуже багато, і ви дуже будете багато з різних країн, як то кажуть, стикатися з різними іммігрантами з різних країн, які будуть, як то кажуть, з вами спілкуватися і які дуже сильно настроєні на те, щоб виплатити житло, і машини свої, і просто сфокусуватися суто на тому, щоб там після 50 років чи після 60 років вже мати спокійне життя і спокійну обезпечену старість. В Канаді вища освіта ціниться, і з вищою освітою можете отримати кращі оплачувані роботи. Але тут люди себе не, як то кажуть, не ставлять дуже вище від людей, які не мають вищої освіти. І тому що тут людину цінують за те, яка вона є людина. І тут люди, до речі, які навіть не мають вищої освіти, деколи заробляють навіть більше грошей набагато, ніж люди з вищою освітою. Бо багато людей, які закінчують, наприклад, бакалавр, вони можуть застрягнути в таких офісних позиціях, де вони будуть заробляти 25 до 30 доларів в годину. І це достатньо, щоб прожити, достатньо, щоб жити нормально, але ви точно не станете багатієм, заробляючи такі гроші. А люди, які, наприклад, сантехніки, електрики, будівельники, майстри, вони заробляють тут шалені гроші. І вони тут просто, деякі з них навіть стають з часом мільйонерами із-за того, що вони просто руками заробляють гроші, але нічого, їх поважають деколи ще більше, ніж навіть лікарів. Прийшов час закінчити ще одне відео. Надіюсь, відео вийшло цікавим, інформативним, трошки для себе щось, може, взяли з цього відео. І надіюся, що скоро будуть нові відео і повернуся знімати їх, можливо, навіть в цьому місці. До зустрічі, друзі мої!